Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Фінал.
Фінал.
А що, батька, може перекусимо якихось хот-догів? М?
Хот-догів? А звідки у вас гроші на хот-доги?
Угу.
Ви ж програєте.
Та ми, ми самі зробимо хот-доги собі.
Це ми самі зробимо собі хот-доги.
А ми, а ми краще за вас їх приготуємо.
Ні, ми краще зробимо. Як ви бачите, всі ми в костюмах сосисок і зараз будемо робити хот-доги. Для початку беремо булочку, далі додаємо кетчуп, потім додаємо салат і загортаємо це все в серветку. Коли хот-дог укомплектований, він відправляється на підставку. Коли учасник перший в підставці, то може стартувати наступний. І на все про все у команд дев'яносто секунд. І починаються дев'яносто секунд зараз.
Як зараз?
Вот вже почались.
Ага. Давай, давай, давай. Хопа, сосиску. Хопа.
Давай, давай, Лесюнечка.
Розковбасимося зараз.
Є. Кетчуп взяв.
Хоп, полетіли.
Давай, давай, салатик. Серветка! Серветку взяв. Заматуйся так, як я кажу. Да, закинь, накинь на цей.
Леся!
Во.
Леся!
Став!
Леся! Леся!
Пішов! Зараз. Через рамку! Жень, через рамку!
Давай, давай, давай!
Женя! Женя! Давайте, пацани! Женя! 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 Під мишку засунь той кетчуп!
Обгортайся, обгортайся серветкою. Обгортайся, обгортайся.
Під мишку засунь! Пішов! Пішов!
Рівненько, рівненько обгортайся.
Давай, Нікіта!
Що, що?
За, закутайся, закутайся в серветку, закутайся в серветку.
Закутайся в серветку.
Загорнися в серветку, загорнися.
Все, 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 пішов, пішов.
Пішов, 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 Андрій!
Давай, Катя, Катя, давай!
Що?
Катя, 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 Катя!
Давай!
Катя, надінь!
Надінь жилет!
Вона не загорнулась!
Надінь! Надінь! Надінь!
Загорнись! Загорнись, нормально загорнись, Андрій, нормально загорнись, це врахують, загорнись нормально, я тебе прошу.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Катя, вилазьте з буди! У вас там що, будиночок? На щастя?
Да. Це у неї просто кебаб в лаваші, походу.
А що не так?
Подивіться на хлопців і на дівчат. Однозначно, перемога сьогодні за чоловіками. шістнадцять тисяч гривень на їхньому рахунку.
У, давай я тебе обійму, сосисонька моя, сосисочка ти моя. Не хочу обійматись. Так, ну що, всім смачного, по-перше. Дя- дякую вам за привітання. Я поки закриваюся своєю булочкою, бажаю всім гарного вечора.
Казали, вас треба валити.
Не ходіть по інших каналах.